Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами залишилися, зупинились на з'явлення Бога Якову у Бет-Елі. І буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся на землі і на схід, і на північ, і на південь. І благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі. Щодня молимось, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Дякую вам, благословенного вам дня, благословенного вечора. Бережіть себе, до завтра, до побачення.